Місто Чернівці, вулиця Івана Богуна, вулиця Богдана Хмельницького. Поруч знаходиться Буковинський університет, трішки далі Чернівецький національний університет, педагогічний коледж, готель. Планується також ремонт дороги, реконструкцію проводити. Приміщення знаходиться в історико-архітектурній частині міста. Вікна фасадні, вхід з двору.
Не буду мішати. Робіть свої справи, а потім.
Коридор, охайний під'їзд, двір, каналізація для стічної води, будинок трьохповерховий, вхідні двері дерева. Це спільний коридор, так? Спільний коридор, приміщення газифіковане, вхідні двері дерев'яні, перша кімната, робоча стіна, керамічна плитка, місце для води, лічильник для води, решта стіни побілка, газовий лічильник, електролічильник, вигляд у двір, санвузол, раковина, ванна, підлога керамічна плитка, стіна частково керамічна плитка, частково покраска. Кімната. Скільки має ця кімната квадратних метрів?
Це, по-моєму, вісімнадцять та двадцять вісім.
Перша кімната має вісімнадцять квадратних метрів, друга двадцять вісім.
Да, десь так.
Опалення пічне, підведено газ. Квартира ідеально підходить також під комерційне приміщення, офіс, магазин.
Вхід можна розподілити.
Опалення також пічне, підлога дерево, стіни, стеля побілка. Ось тут можна зробити вхід з вулиці, є два вікна, вигляд на вулицю Івана Богуна. Підведено всі комунікації.